Всім привіт! Мені було дуже-дуже приємно сьогодні отримати ось такий гарний фотозвіт від Тетяни Василишин. Я щиро вам вдячна за таку фотосесію. Прикраса у вас вийшла шикарнюща, підібрали ви кольори неймовірно гарно. Поєднання просто бомбезне. Тож, якщо хтось має бажання придбати ось таку красунечку, то пишіть до пані Тетяни. А якщо схемочку, то пишіть мені. В описі під відео я залишу посилання на Facebook до пані Тетяни і також залишу своє посилання або номер вайберу. Напишіть, будь ласка, як вам прикраса, чи сподобалася вам прикраса пані Тетяни. Неймовірна краса в дійсності вийшла, дуже-дуже гарно. Тож замовляйте для себе ось таку красуньку. До нових зустрічей. Пока-пока.